Це програма, яку ми вже проводимо третій рік. Вона називається «Будуємо Європу в Україні».
Естонія. Це правильна відповідь.
Це інформаційна програма, інформаційна кампанія.
Честь.
І ми проводимо різні заходи.
Була піднята рука, ми домовились про правила дівчинці в картатій сорочці.
Один з таких заходів, один з таких видів активної діяльності – це вуличні такі акції, розважально-пізнавальні.
Buongiorno.
Це акції, ми назвали «Євробус». Ми їдемо з Євробусом, ми фізично приїхали з представництва, з усіма цими матеріалами, з європейськими з публікаціями про Європу, з різними конкурсами, з призами.
Французька? Так. Правильно, італійська. Лабас Рікас.
Тобто ідея була проїхати по Україні, по декількох містах і розповісти про Європейський Союз в такій розважальній формі.
Лабас Рікас. Не португальська.
Тобто трохи повчитися, що це таке, які є програми, яка можливість співробітництва.
Литовська. Правильно, литовська. Bom dia.
Ми були в чотирьох містах вже. Сьогодні у нас останнє місто з Євробусом.
Португалія.
Правильна відповідь.
Угу.
Ми були в Запоріжжі, у Кривому Розі і вчора були в Луцьку.
Португальська. Guten Tag.
Тобто ми до вас завітали з Луцьку.
Німецька. Вірно.
Так. А захід розрахований взагалі на яку вікову категорію?
Buenos dias.
Для молоденьких, маленьких, для дорослих
Правильно,
Ну, є
людей?
іспанська.
декілька, декілька таких програм і декілька заходів одночасно у нас відбувається.
Bonjour. Ну давай, твій коронний вихід, третя, французька.
По-перше, наприклад, квест, який зараз ви чуєте, тобто Євровікторина, ну, розрахований просто на загальний, на, ну, скажімо так, на загальний освітній рівень.
Правильно. І останнє Hyvää päivää. Hyvää päivää. Так, ну я чула насправді вже звідсіля, хто, хто намагався.
Тобто люди, ну, це може знати і дитина, це може знати доросла людина.
Норвезька.
Але є окрема зона в нас для дітей, така креативна, розважальна, де вони малюють, наприклад, столиці Європейського Союзу на склі, на склянках, і можуть потім зібрати з собою.
Ні. Фінська. Це правильна відповідь. Чудово, трохи знаємося на різних європейських мовах. Непоганий початок.
Звичайно, під час цього вони спілкуються, розмовляють, що це означає, що де, де що є.
Ну що ж, час для вікторини іде привіт, безумовно.
У нас представлені для деяких, для студентів, наприклад, програма Erasmus плюс.
Я буду називати питання, які міститимуть варіанти відповідей. Ваше завдання уважно прослухати і сказати на правильну відповідь.
У нас є координатор одного з проєктів з місцевого університету, національного університету, яка буде розповідати, яким чином можна подати заявку, що таке Erasmus плюс.
Домовились? Починаємо. Коли святкується День Європи? першого травня, дев'ятого травня, восьмого травня, тридцять першого грудня.
Є ще декілька проєктів, які втілюються в Хмельницьку. А, крім того, є, наприклад, така творча акція, як фотосушка.
дев'ятого травня. Правильно. А може знаєте чому?
Ми вивісили фотографії, люди можуть подивитися, чи впізнають вони чи ні столицю, можуть взяти з собою ці фотографії, показати, поділитися своїми, а, своїм досвідом мандрів.
Не знаєте, а хтось знає чому? п'ятдесятому році Роберт Шуман виступив своїм закликом за об'єднання Європи, глибину Європи, який
Є для більш дорослого покоління, ми привезли європейські книжки. То ви можете просто взяти на вуличній бібліотеці книжку на згадку про цей захід і знати, що це був подарунок від Європейського Союзу.
Дякую дуже. Це абсолютно правильна відповідь. Коли офіційно Європейський Союз отримав свою теперішню назву, тобто, коли Європейське співтовариство стало Європейським Союзом?
Ну, тобто це для різних груп у нас є різні заходи, різні акції.